Маємо приємність вітати сьогодні операторів розвідувальних та ударних безпілотних літальних апаратів, безпілотників, інакше кажучи, прикордонної бригади ГАРТ. Панове, вітаємо, спасибі, що прийшли. Імен не називаємо.
Вітаємо. Бажаємо.
Позивний БОРОДА і позивний КАНТРІ. Спасибі, що прийшли.
Так точно.
Дякую.
Ви не з пустими руками, ви заставили стіл дронами, але у нас історія така, ми жартували, що ви принесли цілий пакет дронів, але дронів треба ще більше, не цих.
Дякуємо, що запросили.
Дронів треба, щоб цих було менше. Розкажете, на які дрони потрібно зібрати ті самі 500 000 гривень, які ми маємо з вами, панове, зараз зосередитися, закумулюватися і такі зібрати. QR-код, номер карти, ви все знаєте, що робити.
Ну, на нашому столі представлені різноманітні види дронів. Це починаючи від розвідувального звичайного «Мавіка», який займається пошуком, власне, цілей та коригуванням артилерії, і закінчуючи FPV-дронами, які, власне, наносять вогневе ураження. Тут трофейні наших сусідів дрони, якими вони хотіли знищити нас, але, дякувати Богу, в них цього не вийшло.
Не вийшло.
БОРОДА, ви так акуратненько називаєте сусідами, поза ефіром ви казали зовсім інакше і значно емоційніше розказували і показували. Можете взяти і показати, якщо ваша ласка. А чим збиваєте? А як зрозуміти взагалі, з чого ото одоробло склепане?
Я бачу ізоляційну стрічку синю.
Дешеве, дороге, масове, одиничне, що воно? Що ми маємо розуміти з того конструктора?
Дивіться, взагалі стратегія FPV-дрона – це чим дешевше, тому що, ну, якби, воно летить в одну сторону.
Угу.
Це, чесно, ну, я б не хотів би на такому літати.
Ви б не хотіли на такому літати?
Це, ну, позор. Я б на такому не хотів би працювати.
Дішманщина, кажуть, та це воно.
Збивають по-різному, починаючи від звичайних автоматів, закінчуючи сітками, які розвішують, і ребом, глушим, так само глушим управління, глушим відео, тобто, щоб вони не могли розуміти, куди вони летять. Ну, ефективно.
Скажіть, а воно от все, оце російське я маю на увазі, воно однотипне, отаке от склеєне, зліплене, чи у них теж зустрічаються якісь серйозні речі?
Є в них доволі серйозні дрони, які багато коштують, але це в більшості розвідники, з якими ми також боремось. Це орлани, зали, суперками.
Наразі ефективно боремось.
КАНТРІ, ви почули, що колега сказав, що він би не хотів на такому одороблі працювати, а такі, на чому хочеться працювати. І що це має бути? Іноземного виробництва, українського виробництва? І чи є взагалі така штука технічна, яку не потрібно перепаювати, доробляти, доукомплектовувати під ваші потреби?
Дивіться, я скажу так, я скажу, на чому я працюю. Тобто я працюю на от представленому тут дрону, який називається Mavic. Та ось він отак от виглядає. Та, дякую. Це розвідувальний дрон. Ну, ми його використовуємо для цих цілей з дуже прекрасною камерою, з прекрасним керуванням, налаштуванням. Ну, скажімо так, на ньому літаєш і хочеться літати. Я скажу, що якщо було щось подібне українського виробництва, я б з задоволенням літав саме на цьому. Тому що, що стосується FPV-дронів, це трошки інша парафія, тобто зовсім інше керування. Треба вміти дуже гарно літати з тим, щоб відправити його в одну сторону і влучити туди, в ту ціль, яку ми знайшли саме за допомогою розвідувального дрона. От. Чи маємо ми можливості, я маю в загальному Україна, створити щось подібне? Я вірю, що так.
15 тисяч гривень вже капнуло на ту саму банку, на яку ви, панове, хочете зібрати ті самі 500 тисяч гривень.
26, я оновив цифру.
26, дякую.
Так.
26 вже крапнуло. Це означає, що ми точно зможемо. Дуже все просто. Якщо б хтось з ваших був там, на Вовчанському напрямку, і йому було потрібно зараз дрони. Це ж вам потрібно. Там точно є хтось з ваших, з наших, ну, тому що всі свої. Панове, а насправді мусимо розуміти, якщо говоримо про своїх, хто поруч з вами воює, хто поруч з вами працює і ким?
<laughs> Ну, поруч зі мною такі прості люди, як і я сам. Тобто дехто прийшов, дехто був мобілізований. І я вам скажу, що в тих умовах, в яких ми знаходимося, достатньо швидко ми знаходимо спільну мову, тим більше, що ціль у нас у всіх одна і та ж сама. Я відчуваю плече своїх побратимів і сподіваюся, що точно так вони відчувають моє, коли це потрібно. Відповідно, поруч зі мною люди, які всі об'єднані однією метою, тобто досягнути перемоги максимально і залишитись при цьому живими. І саме завдяки оцим пташкам І як в нас їх більше і вони якісніші, тим більше шансів <laughs> в нас цю мрію втілити.
Друзі, ми зараз рухаємось в сторону новин. Вони у нас обов'язково будуть, тому що у нас є правила, так, новини у нулі обов'язково.
Новини.
А з нашими гостями, КАНТРІ і БОРОДА, ми з ними не прощаємось, тому що у нас мета там 125 тисяч залишилось, щоб збір закрити. І я впевнений, 120.
120.
Я впевнений, що сьогодні ми суботнє диво у вигляді закриття цієї банки на 500 000 гривень для безпілотників, які знищать нашого ворога і збережуть життя нашим. Я впевнений, що ми назбираємо. Бачите QR-код, скануйте. Зараз у нас новини.
Чекай, 110 тисяч, у нас ще 3 секунди.
Уже 110?
110 тисяч залишилося. Я хотіла вас питати, ви в цивільному житті хто?
Я маю власну майстерню і займаюся виготовленням ножів.
Клас. Ми обов'язково продовжимо цю бесіду. Людина, яка майструвала ножі, тепер майструє смертельні вильоти для окупантів.
19:18 на студійному годиннику. Як ви бачите, нас тут вже не четверо, нас тут п'ятеро. Я просто зобов'язаний нагадати про збір. Ви бачите QR-код, це для наших хлопців-прикордонників на Вовчанському напрямку, збір на дрони. Загалом потрібно 500 тисяч гривень, на банці зараз 437 тисяч 309 гривень. Зовсім трошки, і ви своїми донатами скажімо так, гарантуєте знищення окупантів на нашій території і збереження життів наших. Конкретно це Мавік, він стежить зараз за нами з Оленою.
Допоможете прорідити ряди окупантів. Насправді найменший донат, який зараз був, і від того він найтепліший, 25 гривень, який ми встигли зафіксувати. Спасибі цій людині, яка кинула 25 гривень для того, щоб от такі дрони були у наших хлопців з бригади ГАРД, це прикордонники. От запитувала у КАНТРІ, хто він є в цивільному житті. БОРОДА, а хто ви є в цивільному житті?
Я вчився на військового.
В цивільному житті ви військовий, так?
І да.
Да? Ох. Зрештою, вправно керуєте, ви казали, що насправді керувати безпілотником може навчитися кожен, потрібно лише час, досвід і вправлятися. А є ресурси, щоб вправлятися? Ну можна ж загубити літальний апарат. Як це?
Дивіться, головне бажання. Головне бажання, люди, які, скажімо так, в 2025 році є люди, які можуть навчити. Які можуть навчити, показати і допомогти, підтримати, і в будь-якій ситуації виправити тебе. Коли ми починали тільки літати, тоді цього не вмів ніхто. Це було нове для всіх. Тому зараз набагато легше людям освоювати професію оператора. Професія дуже цікава. Ви навіть не уявляєте, наскільки гарно, коли ти в небі, сонце, І на фоні цього вмирають наші сусіди.
Зараз ми говоримо ж в першу чергу про Вовчанський напрямок. Я дивлюсь, температура на найближчий тиждень вночі мінус 16, вдень мінус 3, мінус 4. Вночі дрони ж літають так само. От конкретно цей, який біля мене, він ж нічний.
Так, так.
Нічний. При мінус 16 його ефективність дорівнює чому? Ну, чи аналогів подібних?
Дивіться, погода нам по-чесному заважає. Заважає і заважає доволі сильно, тому що з великим мінусом батарейки швидше висідають, і відстань нашого ураження, вона трошки стає менша.
Угу.
Незначно, ми з цим боремося різними методами, про які я поки не буду говорити, але ми стараємося з цим боротись. Тобто при мінус 15 градусах 15-16 кілометрів ця пташка закриває.
А критична температура є, чи критичної немає, є вправні руки майстрів?
Ну, взагалі, книжка, інструкція пише, що є. Але в ситуації, в якій ми знаходимося, якщо не будуть літати наші дрони, ми не будемо нічого бачити.
Вимоги тієї ситуації, в якій ми працюємо, вони є такі, що якщо ми не будемо літати, то хтось з наших хлопців має шанс просто не доїхати додому, коли все це закінчиться. Тому ми літаємо. Не можна, а ми літаємо.
КАНТРІ, скажіть, а от ви фактично, ну, 24 години на добу підрозділ так 24 години на добу стежить за тим, щоб ці росіяни, рашисти не підходили, а якщо підходили, то, ну, зупинялися.
Так точно. Виявляти і так.
Вони підходять, чи вони, ну, от зараз з цими морозами почали під'їжджати на важкому чомусь?
Справа в тому, що, скажімо так, в тому році десь в травні вони намагалися це робити красиво, колонами, але їм допомогли зрозуміти, що цього не варто робити, тому зараз, на сьогоднішній день, вони це роблять обережно, але техніка присутня і наші, як то кажуть, сусіди роблять, ну, намагаються, скажімо так, підібратися до нас поближче за допомогою техніки. Тобто техніка є, в них є.
Угу.
В них немає якогось недостатку в техніці.
Ви казали, що у них РЕБ на кожному колесі стоїть, і вони просто перекривають всім, чим можна. То що маємо протиставити?
Є засоби, якими ми з цією ситуацією, ми виправляємо цю ситуацію. Технічні засоби я, на жаль, не можу про це розповісти. Ну і дуже велику роль в цьому відіграє майстерність пілотів, наших пілотів.
Місто, от сам Вовчанськ, там, ну, от це я так розумію, що дрони активно застосовуються не в забудові, а десь там плюс-мінус на відкритій місцевості. Це неправильний підхід, це омана, і у місті так само небезпечні FPV-дрони, і мавіки <clears throat> ефективні так само у місті.
На всьому полі бою дрони небезпечні, скажімо так. І у наших сусідів їх вистачає в різній кількості і в різній варіації. Це і розвідувальні, славнозвісні орлани, зали, і ті ж самі, от те, що ви бачите, оцей брухт, що тут є. Тобто в них нема в цьому, як то кажуть, недостатку. Ну і, відповідно, нам теж треба щось їм противопоставити.
Ми якось оминули стороною, я так розумію, те, що скидають гранати, і не
Гранати.
Угу.
тільки гранати.
Розказуйте, показуйте, все, що можна.
Так. Тримати можна, не можна?
Можна, це муляжі.
Можна. Це муляжі,
Муляжі. Це муляжі.
це не справжні гранати. Все, скажімо так, все, завдяки чому ми можемо вирішити поставлені нам задачі, ми використовуємо все. Відповідно, саме так, як і ворог.
Угу.
Я би так сказав.
Тим не менше, ви кажете, так, знаєте, дуже про ці дрони, оце от брухт, оце залізяча. Є ж звіт міжнародних організацій про те, що в січні місяці найбільше цивільних людей загинуло саме від дронів. І росіянці, окупанти, вони полюють на конкретних людей, прямо обирають собі жертв і ведуть цих людей. Ну, по-перше, це лікарі, особливо це на Херсонщині, 95% людей цивільних загинули саме, власне, принаймні так повідомляє ця організація. Вони прям ведуть і полюють конкретно там, лікарі, рятувальники і так далі. Наскільки це взагалі поширена у них практика, як ви це спостерігаєте, от на вашому напрямку, і дивне використання дронів, які ви спостерігали від ворогів? Що можете розказати?
Ну, я скажу так, що на нашому напрямку я цивільних не бачу. Тобто, і тому я не можу розповісти якісь такі от саме...
А наскільки реально постежити і прямо і полювати конкретно за однією людиною? От з цим залізячим?
Це можливо?
Це можливо. Тобто, в загальному, як тільки відстань дозволить супротивнику наблизитись до точки ураження, ну, значить, ця точка буде уражена, скажімо так.
Вони, ці рашисти, вони прикидаються цивільними?
Так.
Це часта практика по вашій зоні відповідальності?
Так. Це по всіх зонах відповідальності. Ще хотів би виправити в першу чергу себе. Я назвав це брухтом.
Це я назвав.
Да, і я назвав.
І колега.
<laughs> Так.
На жаль, цей брухт приносить смерті. І люба зброя, вона
Небезпечно.
небезпечна. І цей брухт, на жаль, він також є небезпечний, і він також знищує, на жаль, наших побратимів, друзів і близьких.
Ви про свій дрон з літерою Б так душевно і тепло розповідаєте. Взагалі це, напевно, дрон-довгожитель з тих, про які я знаю. Максимум про 3 місяці знаю і 21 бойовий виліт. А ви тут розповідаєте якісь дивовижні речі. Як звуть ваш дрон?
Ну, назвав я його, власне, Борода. <laughs>
Борода молодший.
Так. Ми з ним вже дуже, дуже довго і не на одному напрямку працювали разом.
Ви кажете, з 22-го року.
Так, в кінці
Дуже довго, це нереальний час взагалі для дрона.
Це нереально, так.
22-го року він попав в мої руки, і я на ньому вчився літати, мої товариші вчились літати, в Бахмуті він виконував задачі. Да, як для дрона це дуже довго.
Це нереально довго. <laughs>
І як
А скільки взагалі живе дрон?
по-різному.
Дивіться, та, по-різному.
Може бути, що він приїжджає на позицію, робить один вильот, і з дроном ми прощаємось.
І не повертається.
Угу.
А може бути, що він місяць інтенсивно кожного дня літає по 10, по 20 вильотів, і все з ним добре.
Тобто в день в середньому може, якщо, наприклад, така ситуація, що треба робити виліт дуже багато разів, то там до 30 і більше вилітів на добу може бути. І тут же є такі борти, які повертаються побиті, сідають, потім трьохсоті, скажімо так. От, їх везуть, ремонтують, вони є, ну, практично як стає вже як побратим, да, він повертається і знову відправляється виконувати свої завдання. Буває таке.
Друзі, це щоб ви не думали, що зробили там умовно один донат там на якусь там кількість мавіків чи FPV-дронів і типу все, окей, ви почули щойно. Мавік може вжити дуже мало, один виліт. А бували, по моїм друзям, випадки, коли і не доїжджали до місця вильоту, і вже все.
Да, буває таке.
Тому ваші донати, вони постійно важливі і постійно потрібні. Станом на зараз на банці, мета якої 500 тисяч гривень, 561 тисяча 74 гривні 67 копійок. Ви всі молодці. І я сподіваюся, що ви продовжите і далі донатити і на цю банку, і не тільки на цю. А ви не закривайте цю банку, це я вже з власного досвіду кажу. Так, краще там трохи залишити, щоб продовжувало капати. Дякуємо.
Спасибі вам, панове, що ви долучилися до цього збору, бо це збір для того, щоб ми могли залишатися тут в тилу і розуміти, що фронт нас захищає. Спасибі вам, панове, за те, що робите ви для нас.
Спасибі.
І перекажіть дякую. Коротке слово, яке неможливо вмістити все те, що ми відчуваємо, всім тим, хто поруч з вами возить, лікує, годує, майструє, літає, бачить і робить вигляд, що не бачить. Передайте всім спасибі. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Оператори розвідувальних та ударних безпілотників прикордонної бригади ГАРД Державної прикордонної служби України з позивним «Борода» та «КАНТРІ» були гостями нашої студії.
Дякуємо вам.